Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю, скажіть, допоможіть. Так, є загроза, можуть бути обстріли. Хочуть обманути, хочуть наш дуже сильно перенавантажити, от, щоб не змогли вправно захистити ПВО, щоб не могло працювати вправно. Хочуть, щоб перевиснажити ПВО. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що будуть робити рашисти найближчий час? Чи є загроза для людей, що дивляться відео, близьких, військових, побратимів? Мені йдуть якісь, може бути залізниця, вокзали, можуть бути, щоб зупинилась залізниця. Отак іде. Це їм хочеться так зробити. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не мають змоги росіяни обстріли чинити. Тікають, лякаються, відступають, більше не можуть обстріли чинити. Де буде все знищені, всі склади з дронами, ракетами, снарядами. В рашистів більше немає чим обстріли чинити. Відступають, тікають, буде так. Такі. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвертаю, повертаю назад усю зброю, що використовують рашисти. Повертаю назад, хай їм в голови летить, їх нищить. Особливо тих, хто дає накази.
Більше воювати не зможе ніколи. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі, янголи, охоронці, духи роду, оберігайте, захищайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одвертайте всю загрозу, повертайте ворогам, хай з ними все це станеться, все погане, що бажають, хай собі. Буде так і так. І буде все сказане, здійснено, так буде. Плани ворожі зруйновані. От на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео. Будьте дуже обережні, дійсно може бути небезпечно цей період. Дякую за увагу і до зустрічі!